На початку прес-конференції генеральний директор О Д Т Р К «Лтава» Євген Лопушинський відзначив, сьогодні він волів би говорити не про плани на майбутнє, а про те, що вдалося зробити за той час, відколи він очолює телерадіокомпанію. Краще за все, на думку останнього, оцінювати результати роботи дозволяє мова цифр. З цього і почали. Надходження від реклами у дві тисячі чотирнадцятому році принесли Лтаві більше п'яти мільйонів гривень.
Я обіцяв дві речі у дві тисячі чотирнадцятому році. Це збільшити надходження від реклами і забезпечити прозорість проходження коштів. Друга річ – це кардинальне вирішення проблем із трансляцією і якістю картинки. Я думаю, на сьогодні ви всі бачите, що якість зображення Лтави покращилася в рази.
Значною мірою на це вплинуло технічне переоснащення каналу. Поряд із цим, говорить Євген Лопушинський, телерадіокомпанія змінила наповнення свого ефірного часу.
Для того, щоб купувати контент і наш глядач мав змогу дивитися сучасні, ну, сучасні або класичні художні стрічки, мультиплікаційні фільми, у дві тисячі чотирнадцятому році було витрачено п'ятдесят вісім тисяч гривень. Я можу сказати, ми придбали, наприклад, серію фільмів Миколайчука «Вавилон двадцять», «Пропала грамота».
Крім цього, відзначає генеральний директор, у рамках такої роботи із модернізації нове життя отримав і сайт компанії.